Журнал NV вже у продажу. Купуйте онлайн та офлайн. Подробиці в описі.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. З хороших новин, які ми отримали в кінці минулого тижня, це те, що 3-я штурмова бригада звільнила від російських окупантів одне із сіл у Луганській області. Мова про населений пункт Надія Сватівського району. Там жило небагато людей, якщо дивитися на опитування, не опитування, перепис населення ще 2001 року, але це українська земля. І от зараз безпосередньо поговоримо з командиром першого штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади, який брав участь в звільненні цього населеного пункту, Володимир Фокін, його позивний Фока, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Давайте трошки поговоримо про населений пункт Надія, щоб зрозуміла наша аудиторія, глядачі та слухачі, що це за населений пункт, як проходила операція по його звільненню.
Населений пункт Надія знаходиться поблизу населеного пункту Райгородки. Там само знаходиться у нас Першотравневе, Копанки, Джерельне. Це правий берег річки Чорний Жеребець. Сам населений пункт невеликий, але має для нас тактичне значення через своє положення. Це по-перше. По-друге, через два лісові масиви та чотири лісосмуги, які знаходяться поблизу нього. Тому для нас саме цей контроль над цим населеним пунктом був дуже важливий, і була необхідність в тому, що він був постійно під нашим контролем.
Тут, знаєте, я для того, щоб більше дізнатися про населений пункт Надія, навіть почав дивитися в Google Maps фотографії. Там є дві фотографії, вони датовані 2015 роком. Не знаю, коли вони були зроблені, але були завантажені у 2015 році. Мабуть, багато автомобілів тоді приїжджали саме на річку, тобто, ну, просто проводили добрий час люди з окресних, з населених пунктів, які знаходяться поруч. Повідомляє третя штурмова, що операція тривала 30 годин. Чи можете більше подробиць дати про це?
Так, насправді операція тривала 30 годин, там плюс-мінус десь 40 хвилин. О 8:30 ранку наша колона бронетехніки пройшла рубіж переходу в атаку, відкрила вогонь по передовим позиціям противника. Це були не дуже передові позиції, більш такий тиловий район з основним зосередженням сил противника з різних підрозділів. Це 84-й окремий розвідувальний батальйон, полки 1660 та 752-го полка. В населеному пункті знаходилось, за нашими підрахунками, до 80 ОС особового складу, по даним розвідки. І фактично було прийнято рішення під час планування даних наступальних дій Проїхати повз передові позиції ворога, заїхати більш в тиловий район і там вже проводити штурмові дії, таким чином блокуючи ворога на його передових позиціях, які ми минули.
Ну от відомо також, знову ж, тут я, мабуть, цитую Андрія Білецького, командира 3-ї штурмової бригади, щодо того, скільки зусиль вартувало російським окупантам захоплювати Надію, що ви про це знаєте?
Безпосередньо мій батальйон в обороні стоїть також зовсім поруч з даним населеним пунктом, тому про перебіг усіх обставин, як ворог захоплював цей населений пункт, скільки особового складу він поклав для того, щоб все ж таки зайняти його, я, звісно, обізнаний. Там було задіяні три полки, два з них, я точно знаю, що були виведені на відновлення, але їх остатки плюс полк, який ми їх посилили, все ж таки вдалося зайняти населений пункт. Це стало можливим на протязі великого проміжку часу. Якщо ми будемо дивитися той самий Deep State, це відкриті джерела, там не все було гаразд по лінії бойового зіткнення, і тому противник зміг атакувати населений пункт з плином часу майже з трьох сторін.
Ну, от пана Білецького процитую, він говорив про те, що були стерті у нуль два механізовані полки російські, 752-й, 254-й, що вони всі відносилися до 20-ї російської армії. Я, звичайно, був серед тих людей, хто подивився відео того, як звільняли населений пункт Надія. Там не все, на жаль, можна цитувати в ефірі з того, що говорять наші захисники, але там є цитата про те, що ну от це, ну там показують, звичайно, на трупи російських окупантів, чекає кожного, хто прийде на нашу святу землю. Ми пам'ятаємо, що у росіян є політичне завдання вийти на кордони, на адміністративні кордони Луганської, Донецької областей. Також пам'ятаємо про те, що, на жаль, окупанти контролюють більшу частину Луганської області. Той факт, що вам зараз вдалося звільнити Надію в Луганській області, чи це означає, що ви зараз очікуєте на протидію окупантів, тобто на нові штурмові дії з їхнього боку?
Звичайно, окупанти постійно проводять контратаки після наших успішних штурмових дій. Населений пункт Надія не виключення. Наш батальйон перший штурмовий, зокрема друга штурмова рота, яка проводила штурмові дії населеного пункту, також проводила і стабілізаційні дії, тобто закріплялась та переходила до оборони. Це тривало 3 доби. За перші 3 доби окупанти тільки під нашими підрахунками, які ми вели за допомогою нашої розвідки, закинули мінімум 120 чоловік особового складу для відбиття населеного пункту та повернення під свій контроль.
Тут, знаєте, ще таке питання. Ми говоримо про те, що ну, от зараз починається те, що називають військові зільонка, так? Ну, тобто посадки і так далі, все це зеленіє, це з одного боку допомагає нашим військовим, з іншого боку, звичайно, може бути плюсом і для окупантів. Ми говорили, наприклад, з тим самим Андрієм Білецьким, він десь, мені здається, 3 тижні тому був в нашому ефірі, говорили про очікування від весінньо-літньої кампанії. Його думка була така, і він, звичайно, на своєму рівні командира бригади мислить. Його думка була така, що це, можливо, один з найбільш непередбачуваних моментів буде війни за 3 роки повномасштабки. Він мав на увазі, ну, він навіть таку метафору вживав, що от зараз обидві армії певним чином виснажилися, і що от попереду такі чемпіонські раунди. Такі метафори вживав Андрій Білецький. Які у вас очікування від весінньо-літньої кампанії? Я розумію, що ви можете говорити про свій напрямок.
Особисто я, як командир батальйону від осінньо-літньої кампанії, очікую все ж таки більш сталої оборони з нашого боку. Можливі якісь контратаки та штурмові дії, знову ж таки, але це складно, коли смуга відповідальності бригади складає 60 кілометрів. Тобто у нас кожен батальйон стоїть на 10-15 кілометрах лінії фронту, що по статуту дорівнює смузі оборони бригади. Тому це тяжко. Але, як показала, знову ж таки, безпосередньо сама Надія, завдяки просто геніальності, насправді, Андрія Євгенійовича, ми змогли вивільнити сили і провести штурмові дії, успішні, відбити, закріпитись і перейти до оборони. Тому, насправді, і ми виснажені, і ворог від часті, як то кажуть, теж виснажений, не дивлячись на того, що ресурсу у вигляді живої сили у нього, звичайно, більше. Цю кількість ми можемо на противагу поставити ефективність розрахунків своїх засобів, своєї артилерії, розрахунків БПЛА. Тому так, я погоджуюсь повністю з Андрієм Євгенійовичем, що весна і літо будуть насправді досить важкими, де треба вже буде триматися на характері.
Ми також пам'ятаємо про те, що третя штурмова бригада переходить на корпусну систему. Мається на увазі, що буде перетворена на корпус. Знову ж я розумію, що це питання до командира цього корпусу. Але от якщо говорити на батальйонному рівні, що має змінитися для вас? Що ви, ну, хочеться сказати, прогнозуєте? Який тут розрахунок?
Ну, насправді, якщо казати безпосередньо за батальйон, то для батальйону нічого не зміниться. Залишиться та сама штатна структура, той самий профіль. Все ж таки ми штурмовий батальйон, і насправді штурмових дій хотілося б більше з нашого боку. Для цього треба вивільнити штурмові підрозділи з глухої оборони. Що на кшталт нашого майбутнього, ви абсолютно праві. Це запитання треба задавати нашому лідеру, вже командиру корпусу, наскільки я знаю, його призначили. Він розкаже більш детально плани. Я свою частину, скажімо так, свого майбутнього вже знаю. Афішувати поки не буду, чекаємо чогось офіційного.
Ага, окей, добре. Ну, тоді будемо чекати на офіційні новини щодо цього. Луганщина, ну, достатньо давно під російською окупацією, більша її частина. Ми пам'ятаємо, що на самому початку широкомасштабного вторгнення використовували росіяни в більшості оцих так званих ЛНРівців. Так, ми беремо це в лапки. Також пам'ятаємо, що ніхто не рахував ці втрати. Тобто, ну от, коли російський генштаб видавав будь-які цифри, то українців, тобто тих, хто знаходився під окупацією з 14-15 років, тобто ЛДНР, ніхто не рахував. Хто зараз на тому напрямку, з ким ви зараз маєте справу?
Зараз на нашому напрямку це виключно росіяни, там 99,999%. За весь час було знайдено одні документи загиблого військовослужбовця, який був, здається, з Донеччини десь звідкись. Насправді усіх там охочих або не дуже бійців ЛДНР, так названих, ще викосили повністю за 22 і 23 рік. Це бої за Бахмут. І останні, наскільки я знаю, там якісь військовослужбовці загинули під час штурму населеного пункту Авдіївка. Далі ми з ними насправді не пересікаємось.
Я знаю, що військові точно не коментують політичні питання, але паралельно ми бачимо цей процес, де Росія нібито повідомляє про те, що вона хоче миру, що готова на припинення вогню. Що має статися, щоб ви в це повірили? Я маю на увазі безпосередньо в тій зоні, яка є у відповідальності вашого батальйону.
<laughs> Коли я побачу на своїх моніторах, що просто ворог встав і пішов пішим порядком зі своїх позицій в сторону наших кордонів, то тоді я в це повірю. І то насправді я буду це все ж таки сприймати більше як якийсь відволікаючий маневр або щось на кшталт того. Я не знаю, хто може довіряти взагалі Російській Федерації і будь-яким договорам, які підписані на папері разом з нею. Ми всі пам'ятаємо, там, здається, 5.12.94-го Будапештський меморандум, да, між Великою Британією, РФ та Сполученими Штатами та Україною.
Ну, підписали, ну що, і де тепер всі ці гарантії безпеки, де ця безпека? Відсутня. Відповідно, про будь-які там мирні переговори, давайте залишимо це все нашим політикам. Наша задача – тримати поле бою, триматися, керувати військами якомога вдало, тримати оборону.
Так, ну от ви на війні з самого початку, тобто ми ж говоримо про те, що насправді вже 11 років триває війна Росії проти України. Ми говоримо про саме військову агресію, бо тут можна розділяти різні етапи, газові війни, в нас були багато всього. Так от, якщо говорити про те, як змінилася війна за ці 3 роки, ми постійно чуємо від військових, що війна 22-го чи війна 23-го – це зовсім не та війна, яка 25-го. Які у вас спостереження щодо цього? Які зміни ви побачили, бачите зараз?
Ну, дивіться, 100% в 22-му році я ще бігав як звичайний піхотинець, в 23-му році також ще ходив на ногах, виконував певні задачі. Війна змінилась дуже сильно. Тобто зараз у нас ера дронів, ера систем безпілотних комплексів, як авіаційних, так і наземних роботизованих, війна РЕБу, що також дуже важливо в цьому контексті, плюс додатково з'явилися та активно використовуються FPV-дрони на оптоволокні, що знову ж таки дуже і дуже погіршують нашу логістику, ставлять під можливі удари нашу техніку, наш особовий склад, наших військовослужбовців. Тому так, зараз війна технологій, насправді, хто більше грошей вкладе, ну, якщо ресурсу, якщо будемо чесно, хто більш ці технології розвине і, що дуже важливо, забезпечить цими технологіями особовий склад та командирів на полі бою, у того й буде найбільша перевага. Тому ми можемо максимально мінімізувати втрати нашого особового складу, те, що у нас є найдорожче, завдяки саме використання технологіям передовим.
Зараз ми бачимо, як Україна так потрапила в таку турбулентність через нову, можливо, політику адміністрації Білого дому. Так, ми говоримо про Вашингтон, ми говоримо про Дональда Трампа та його адміністрацію. Ми маємо розуміти, усвідомлювати, що от, не знаю, надходження американської зброї чи навіть європейської, що це завжди під питанням. Я розумію, що є певні таємниці в будь-якому військовому підрозділі, але якщо хоча б приблизно можна було окреслити, а от наскільки саме ваш батальйон залежить від тієї самої американської зброї?
Ну, давайте відверто, мене взагалі бентежить питання, починаючи з 2014 року, а чому ми не вивезли патронний завод з Луганська і чому за 11 років майже війни у нас ВПК, ну, відверто кажучи, дуже кульгає. Чому це не розвивається значно більшими темпами? Я вже не кажу навіть про розробки та забезпечення засобами РЕБ, що фактично лежить на плечах військовослужбовців, моїх командирів, волонтерів. Тому, ну, запитань дуже багато, знову ж таки. З приводу залежності, так, на даний момент ми дійсно, перепрошую, ми дійсно залежні від поставок західного озброєння та боєприпасів. Хотілося б, звичайно, щоб з часом ця залежність зійшла на нівець, і все ж таки ми були сильною, незалежною, самостійною державою.
Ну от які відповіді ви собі даєте, так, от на запитання, чому не вивезли патронний завод з Луганська, чи чому кульгає ВПК за 11 років, як ви собі це пояснюєте?
Ну, все ж таки, як і казав раніше, це повальна відсутність відповідальності людей на різних рівнях там влади, в тому числі і в оборонному комплексі, і в управлінні військами. Ну, але знову ж таки, як я кажу, я маленький гвинтик, командир батальйону, тому відповідаю за свій сектор. Хотілося б, звичайно, краще забезпечення і більше усього насправді. Це б значно полегшило життя нашим побратимам, нашим військовим.
Чи ви спостерігаєте все-таки розвиток української зброї, ну от як мінімум за 3 роки повномасштабної війни? Бо є багато різних звітів, ми можемо побачити, як це відбувається з дронами, і це підтверджують, так, от ті підрозділи, яким підпорядковуються безпілотні системи. Але якщо говорити в цілому про українську зброю, то що ви тут бачите?
Ну, безпілотні системи самі по собі – це дуже крута, чудова історія. Вона мені дуже подобається. Я в захваті насправді від тих технологій, які ми отримуємо. Але ж, знову-таки, в першу чергу ці технології ми отримуємо, фактично вигризаючи їх або створюючи самостійно власними силами. Про забезпечення дронами я знаю цифри абсолютно. До прикладу, дрони Mavic, я знаю забезпечення від держави, і я знаю, який відсоток забезпечують меценати, волонтери, які ми закуповуємо власними силами. Ну, держава могла б старатися трішки краще, насправді.
Зрозумів вас. Важливо, що ви озвучуєте ці речі. Дуже дякую вам за цю розмову. Знову ж дякую вам, вашим побратимам, за звільнення української землі, звичайно, за оборону. Володимир Фокін, його позивний Фока, командир 1-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Я нагадаю, що в кінці минулого тижня 3-я штурмова звільнила від окупантів село Надія у Сватівському районі Луганської області. Це невеликий населений пункт. За переписом 2001 року населення становило лише 25 осіб. Але от тільки що почули так від українського захисника про те, що контроль над цим населеним пунктом дуже важливий, має тактичне значення саме село Надія. Ну і плюс зрозуміло, що навіть назва Надія має велике символічне значення для кожного українця. Надія звільнена. Всіх з цим вітаю.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.